Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня на завтра, 1 серпня 2023 року. І порада від магічної колоди Таро. Порада на завтра для всіх. Карта Мир. Карта найвищої людської гармонії, найвищих людських досягнень. Карта, знаєте, коли якийсь цикл, якийсь етап життя закінчується, це кульмінація, це карта кульмінація. День для всіх повинен пройти гармонії. Завершіть діла, які вам потрібно завершити, які давно чекають свого завершення. Помиріться з ким треба, проведіть цей день в мирі і в гармонії з самим собою і з усім світом. Так, а тепер подивимося для кожного знаку зодіака на колоді Таро Райдера Уейта українського видавництва. Овни. Овни, трійка жезлів. Овни, ви завтра є шанс вийти на якусь нову перспективу, почувствувати під ногами тверду почву і намітити новий план, і навіть зробити якісь перші кроки до цього нового. Для когось відіграє це планування або поїздка в теплі краї, або в іншу країну взагалі. Так, паж мечів у нас випав для тільців. Тільці, у вас завтра можуть бути якісь битові мелкі проблеми, якісь критика і претензії на битовій почві. Проблеми ці легко розрішаються, не треба на них залипати, вони вирішаться в течение дня. Так, паж кубків випав для близнюків. Близнюки, якісь маленькі радості очікує вас завтра. День повинен бути положительним, з положительними емоціями. Хтось отримає якусь гарну звістку, общення по інтернету, общення з дітьми, з внуками. Вежа випала для раків. Раки, у вас завтра може бути не дуже приємний день. Плани ваші можуть бути начисто розрушені, або якийсь нещасний випадок перекроїть весь ваш день. Будьте дуже внимательні за рулем, переходячи вулицю, переломи, нещасні випадки, вождіння на машині і так далі, і так далі. А також ця карта може говорити, що хтось, якась людина може задіть ваше самолюбіє. І ваша гординя, яка вознеслася, по мнению іншої людини, до небес, буде попущена на землю. Хтось вас простими словами просто може опустити на землю. Імператор у нас випав для левів. Леви, ви завтра керуєте, все в ваших руках. І ви встановлюєте свої закони, ви встановлюєте свої правила. Карта рекомендує навести порядок у усіх сферах свого життя. І в матеріальній сфері, і в душевній, і в своїй голові. Так, діви, туз кубків для дів. Діви, день може бути чересчур емоціональний. Емоції можуть литися через край. Все б нічого, це гарна карта, предвісник гарних емоцій, гарних звісток. Головне, щоб вам ці емоції і їх збиток не помішали в ваших планах.
Так, шістка мечів у нас випала для терезів. Терези, вам час відправлятися в нову путь, як в прямому, так і в переносному смислі. В переносному це може бути якісь нові ідеї, нові начинання, якийсь новий етап свого життя. Ви боїтесь цього етапу, вам кажеться, що у вас не хватить ресурсу. Для когось відіграється як в прямому значенні переїзд в інше місто, на іншу квартиру, в іншу вулицю або в іншу країну. Скорпіончики, король жезлів, ви завтра повинні бути королями, тримати ситуацію під контролем, проявляти мудрість, житейську гибкість таку, знаєте, розторопність. Ну, от, тримати все під контролем і приймати рішення. Стрільці, лицар жезлів, день обіцяє бути дуже насиченим і енергійним. Головне — зуміти направити свою бурну енергію для стрільців, це, кстати, ваш рицарь вашого знака, в правильне русло і не наробити опрометчивих ошибок. Козіроги, трійка кубків, зустріч з рідними, з близькими, з друзями, з дітьми, з батьками, тобто якась гарна подія, яку можна відсвяткувати. Близькі люди, гуртуйте навколо себе людей, у вас це вийде. Дуже гарний позитивний день, хай таким і буде. Справедливість у нас випала для водоліїв, водолійчики. Карта говорить про те, що отримаєте те, що заслужили за всі свої прошлі поступки або проступки, або якісь інші тілодвіження, ви отримаєте те, що ви заслужили по справедливості. Також це коли карта вирішення, попитки вирішення питань на свою користь, а також судові справи, аліменти, продажа имущества, покупка і так далі. Все, що пов'язано з бумагами і з государством. Королева кубків випало для рибок. Рибки, вам треба розслабитися. Все воно йде так, як і повинно бути. Не треба панікувати, будьте в розслабленому стані, не напрягайтеся і будьте, знаєте, так, скажімо так, по королеві кубків, день проведіть розслаблено. Розслаблено. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.